Слава Україні! Розпочато підготовку евакуації українців із сектору Гази. На Хмельниччині рятувальники дістали з криниці тіло юнака. Шахраї ошукали жителів Кам'янеччини на триста п'ятдесят дві тисячі гривень. У обласному центрі встановлюють скульптуру за ідеєю Дениса Монастирського. Про це протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Українські дипломати розпочали підготовчий етап евакуації українців із сектору Гази на тлі дозволу з боку Єгипту на пропуск іноземців через ка пе пе «Рафах». Є триста п'ятдесят вісім охочих. Це переважно жінки та діти. Виїзд іноземців здійснюватиметься з алфавітному порядку відповідно до їхнього громадянства. Про це повідомив речник ем зе ес України. Героїчні професії, залізні люди. Укрпошта презентувала марку до Дня залізничника. Свято в Україні відзначають четвертого листопада. Поштовий блок складається з двох марок – евакуаційний потяг «Херсон» та «Львів – евакуаційний потяг». Тираж поштового блоку – сто п'ятдесят тисяч примірників. У основу створення цих марок покладена реальна історія. Придбати поштовий випуск можна вже від сьогодні у відділеннях поштового зв'язку, а також онлайн. Нині Укрпошта готує марку до Дня Святого Миколая. На Хмельниччині рятувальники дістали з криниці тіло юнака. Уночі у Красилівській тергромаді мати шістнадцятирічного хлопця повідомила про падіння сина до колодязя. Працівники Де Ес Ен Ес за допомогою мотузки та підйомного механізму підняли тіло юнака на поверхню. На жаль, він був вже без ознак життя. Про це інформують у головному управлінні Де Ес Ен Ес у області. Правоохоронці встановлюють обставини цієї події. У Кам'янці-Подільському хлопець обікрав двох жінок на дитячому майданчику. Зловмисник помітив жінку, а поруч неї лежала сумочка з грошима та картками. Він вихопив її та втік. На наступний день юнак пограбував ще одну жінку. На неї він напав посеред вулиці, кинув на землю, вирвав сумку та також втік. Серед викрадених речей були гроші, паспорт та пенсійне посвідчення. Жінка отримала тілесні ушкодження. Поліцейські встановили нападника. Це був двадцятидворічний житель Кіровоградської області, сам родом із села Довжок на Кам'янеччині. До слова, грабіжник вже має кримінальне минуле. Чоловіку оголосили про підозру за двома статтями. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Впродовж вихідних на Кам'янеччині шестеро людей потрапили у пастку шахраїв та втратили триста п'ятдесят дві тисячі гривень. Найбільше віддала зловмисникам тридцятидев'ятирічна кам'янчанка. На одному із сайтів жінка знайшла інформацію про продаж автомобіля. Псевдопродавець вимагав передплату двісті три тисячі гривень, після чого шахрай більше не вийшов на зв'язок.
Ще одна кам'янчанка шукала роботу, після чого їй написав роботодавець і запропонував свої умови. двадцятишестирічна жінка купила товар на сімдесят дві тисячі гривень, які б мали б їй повернутись з відсотками. Але після оплати товару шахрай зник. За такою ж схемою обдурили двадцятидворічну жительку Новоушичини. Вона втратила п'ятдесят шість тисяч гривень. Ще троє мешканців Новоушицької тергромади стали жертвами онлайн-шахрайства. Зловмисник зламав акаунт їхньої п'ятдесятирічної колеги в соціальних мережах. Від імені жінки шахрай написав потерпілим та попросив позичити гроші на кілька днів. Разом жінки переказали аферисту двадцять п'ять тисяч. Будьте уважні та обережні. У Хмельницькому в дендропарку встановлюють скульптуру за ідеєю Монастирського. Як повідомляють наші колеги з видання «Всім», про це їм розповів міський голова Хмельницького. Планують встановлення скульптури відомого українського митця сучасності. Ідея витвору належала екс-міністру внутрішніх справ України Денису Монастирському, який загинув у авіакатастрофі вісімнадцятого січня цього року. Йде підготовка до реалізації цієї ідеї, скульптура буде зроблена у пам'ять про Дениса Монастирського. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Більш детально у Телеграм. Долучайтесь до створення ще якіснішого контенту. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!